У Сумах попрощалися із загиблим бійцем Сергієм Лєвашовим. До Збройних сил чоловік долучився восени 2024-го. До цього, говорить його колега Анна, працював у інтернет-магазині.
Я просила, щоб він допоміг мені підібрати ноутбук. Ось він в цьому дуже розбирався, тому всі загалом зверталися за допомогою до нього, бо він розумний, класний, все це розумів і допомагав нам. Це був наш колега. Нам прикро, що так сталося, тому важко все це переносить, але, на жаль, таке зараз життя.
За словами начальника групи психологічної підтримки персоналу Сумського центру комплектування Руслана Флорчука, загинув Сергій Лєвашов на позиціях Покровська.
Проходив службу на посаді пілот, оператор безпілотних літальних апаратів відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Загинув 19.02.2005 року під час виконання бойового завдання по захисту батьківщини.
Поховали бійця на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища Сум. Йому назавжди лишилося 33. Діана Крахматова, Світлана Драган. Суспільне новини. Суми.